Просто каждый год мы отдыхаем именно здесь.
Простите за нескромный вопрос.
Пожалуйста.
Кто это мы и сколько вас?
Нас?
Да.
Двое.
Продовжую цикл відео з фокусів мови, і це четверте відео, яке присвячено фокусу мови розділення. Росіянська класична література – це, загинайте пальці, зарубати стару сокирою, застрелити друга на дуелі, відрізати голову мужику трамваєм, втопити собаку і стрибнути з поїзда. Для того, щоб використати цей лінгвістичний паттерн, ми маємо виходити з такої ідеї, що будь-яка категорія, група складається з багатьох елементів, частин, і ми можемо цю групу і категорію поділити на ці елементи і частини.
Не мешало бы кое-что купить.
Мне ничего не нужно. Лично у меня есть все: бумага, чернила, перо.
Світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Продовжуємо ми допомагати людині розхитувати це обмежуюче переконання. Для того, щоб це зробити фокусом мови розділення, нам слід поставити собі питання, на які елементи можна розділити певну категорію чи переконання в цілому. Наша задача наступна: взяти з переконання необхідне слово, розділити його на елементи та змістити фокус уваги співбесідника на один із цих елементів.
В бане выпили. Вот. За невесту мою, потом за меня выпили.
Вы алкоголик?
Нет, нет, вы понимаете, я вообще не пью. Я пью только чай, кофе, ну, там кефир разный, напиток Байкал. Вот.
Цей паттерн має свою лінгвістику. Якщо взяти конкретний X, то давай виділимо X і зосередимось на що конкретно, адже це складається з x1, x2, x3, де X – це елементи певної роздробленої категорії. Ну і, звісно, декілька прикладів застосування лінгвістичної конструкції розділення. Терапевтичний контекст. Я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. Відповідь фокуса мови розділення може бути така. Ти можеш створити аккаунт, поставити свою аватарку, написати перший пост і показати лише тільки одній близькій тобі людині, яка справді тебе підтримує в твоїй справі. Тут береться слово «завести блог» і розділяється на створити аккаунт, поставити свою аватарку, написати перший пост. Також береться слово «люди» і уточнюється, яка конкретно близька людина. Ну тут ще можна побачити, да, фокус мови перевизначення. Другий приклад – це незручне питання. Коли вже одружишся? Перший крок в цій великій справі – це знайти слухняну домогосподарку. Категорія, яка береться, це одруження, і уточнюється, да, звужується в конкретику. Перший крок – це пошук домогосподарки. Напишіть в коментарях, як би ви використали цей паттерн для розхитування такого обмежуючого переконання, як світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Напишіть, обов'язково прочитайте і пам'ятайте, що ви можете придбати мою книгу «Магія слова та мови», якщо ви хочете краще розуміти фокуси мови.